Тест пройдете на наркотичні?
Можу пройти, якщо треба, тільки мені казали, що тест треба проходити, їхати, робити, да.
В лікарню. То ми поїдемо в лікарню з вами.
Ну, звісно, в лікарню.
Пропонується вам пройти медичний огляд на стан наркотичного сп'яніння Могилів-Подільського ОЛІЛ. На даний час, зараз. Що ви відмовляєтесь, говорите, я відмовляюсь.
Я відмовляюся.
Відмовляєтесь. Згідно з того, що ви відмовились, згідно вас буде винесено адміністративний протокол за статтею 130 частиною 1. Так як ви керували транспортним засобом в наркотичному стані сп'яніння.
Ви маєте право, дивіться, ви маєте право, ви маєте право
Ні, я, ну, я відмовляюся.
Ну ви ж знаєте
відмовитися. Це ваше право.
В смислі? Так.
Це ваше право, так.
Я дихнув драгер, все нормально.
Але тоді автоматично на вас складається. Вам інспектор говорить, що ви порушили правила дорожнього руху. Що саме він вам сказав? І так само ви підозрюєте, що ви керуєте автомобілем в стані наркотичного сп'яніння.
Дивіться, я передзвонив батьків, спитав за. Дивіться, вдома є налічка, щоб закрити питання. Подзвонив, папа сказав, 15 візьме у мами.
Що 15?
Тисяч.
Ви розумієте, що за те, що ви зараз нам запропонували, то ви несете кримінальну відповідальність.
Я озвучив, що реально вже є на руках. Поїхали.